Виконуємо номер 241 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.30 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Одна сторона трикутника дорівнює 8 см, друга 7 см. Знайдіть довжину третьої сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 20 см. Приступаємо до виконання. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Тому, щоб знайти довжину третьої сторони, потрібно від периметра відняти суму довжин першої і другої. 8 додати 7 – це буде 15, 20 відняти 15 буде 5 сантиметрів. Це довжина третьої сторони. І записуємо відповідь. 5 сантиметрів. Номер 241 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.30 із підручника «Математика 7», інтегрований курс виконано.